Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на ділянці, де посаджений солодкий перець, і тема нашого відео – чим провести підживлення у період цвітіння та утворення плодів перців і баклажан, щоб отримати масове цвітіння, більше цвітіння та, звичайно, і більше плодів. Але насамперед давайте оглянемо грядку. Ось у нас посаджені різні сорти. Це сорт Карпатія, який ось уже, бачите, скільки утворилося багатенько зав'язі. Це у нас рядочок ось Геркулес. Він за терміном дозрівання пізніший, тому плоди ще, ви бачите, такі зелені. Сорт Ревія, він ранній, тому вже, дивіться, плоди такі вже гарні вже. Це Асті жовтий, він теж ранній, тому вже перчики такі красиві. Лайлак Бел, він вже, бачите, у технічній своїй стиглості. І так ми бачимо, різні сорти по-різному виглядають, в залежності від терміна достигання. Друзі, які ж ми проводили підживлення до цього часу? Підживлення потрібно проводити не один раз. Ми лише висадили нашу розсаду перців і баклажан, і вже через 10 днів ми провели перше підживлення, використовуючи настій пташиного посліду. Так як в настої пташиного посліду дуже багато макро- і мікроелементів і великий вміст азоту. А для того, щоб наші рослини гарно і цвіли, і плодоносили, потрібно насамперед було наростити зелену масу, щоб сама рослина виросла, щоб вона була міцна і дужа. Через 10 днів ми провели підживлення комплексним мінеральним добривом, так як ви знаєте, що перці і баклажани добре підживлювати, чередуючи органічне і мінеральне добриво. Так як це був період похолодання і період дощів, ми використали для другого підживлення комплексне добриво Майстер Агро по формулі 20-20-20. Так як воно із мікроелементами, додали сульфат магнію і бурштинову кислоту, щоб наші рослинки перенесли цей стрес. На 10 літрів води ми взяли 20 грам Майстер Агро 20-20-20, 10 грам сульфату магнію і 6 таблеток бурштинової кислоти. Або можна взяти 2 грами бурштинової кислоти. І вже наші перчики після такого підживлення, вони якби взяли силу і пішли добре в рост, і появилося перше цвітіння.
Коли появляється тільки перше цвітіння, потрібно використовувати добриво, яке б збільшило квітконоси, а це калійне добриво, це настій деревного попелу. Можна використовувати настій деревного попелу один, можна його поєднувати. Як ми робимо настій деревного попелу, я дам ссылку на відео, але єдине можу сказати, просто це один стакан деревного попелу на 10 літрів води. Хай стоїть сутки чи двоє, чи хоча б 2 години, ми розколочуємо його і поливаємо по літрі під кущ. Якщо ж ви будете робити настій деревного попелу і у відро кинете літрову баночку деревного попелу, він вже буде якби концентрат. І тоді ми його можемо використовувати поєднані з іншими добривами. Це ми так робили. Ми брали настій кропиви, адже ви знаєте, що кропива має дуже багато макро- і мікроелементів. Саме кропива допомагає збільшенню цвітіння рослин. То ми брали з настою кропиви 1 літру настою на 10 літрів води і додавали літру настою деревного попелу. І таким вже якби комплексним добривом ми поливали по літрі під кущ наших перців і баклажан. Дійсно, це дуже гарне, хороше добриво, яке дало допомогу нашим рослинкам. Слідуючим підживленням це нам було як профілактична боротьба проти вершинної гнилі. Ми взяли 10 грам кальцієвої селітри, розвели в 10 літрах води і провели оприскування. Але, друзі, всі ви розумієте, що всі ці і оприскування, і підживлення проводяться на зволожений ґрунт. За день або хоча б за 3 години потрібно полити наші рослини для того, щоб потім провести підживлення. Що дає кальцієва селітра? Це, як ми говоримо, профілактична боротьба вершинної гнилі. Далі ми провели профілактичну боротьбу з шкідниками і хворобами. Для цього ми використали триходермін, бітоксибацилін, актофіт і липосам. Ми зробили таку бакову суміш і обробили наші рослини. Це дало змогу поборотися з грибковими захворюваннями, які, можливо, десь і вже були, і шкідники, які також, можливо, десь вже були. Як ви бачите, рослини здорові. Але, звичайно, таку боротьбу потрібно ще раз повторити, так як знову пройшли дощі. На що ще перці дуже гарно реагують? Перці реагують і баклажани на дріжджеве підживлення. Як проводити дріжджеве підживлення, додаючи деревний попіл? У мене є відео, я вам дам ссылку. Під відео будуть всі ссылки цих відео, як ми проводили підживлення. Ви зможете зайти в кожне відео і подивитися це відео, коли ми знімали, що ми самі робили ці підживлення. Адже ви пишете, що даєте ссылки на якісь відео, а чому самі не розказуєте? Якщо я буду це все розказувати, то заберу у вас дуже багато ефірного часу. А ви зможете по силоці перейти на наше ж відео і подивитися, як ми проводили те чи інше підживлення чи боротьбу. Також, дорогі друзі, ми вже два рази обробили наші перці і баклажани фітоспорином. Це боротьба проти грибкових захворювань. І вже завтра ось беремо огірочки наші і завтра обробимо фітоспорином знову і перці, і баклажани, і огірочки. Ви знаєте, що це безпечна обробка, вже в день обробки можна помити, наприклад, огірочки, їсти це добре, але після таких дощів таку обробку потрібно зробити. І якщо навіть у вас є якісь плямочки на листях баклажан чи перців, після обробки фітоспорином ви побачите, як рослина просто позеленішає. Вони дуже люблять такий обробіток фітоспорином. Якщо ж, друзі, у вас же перець цвіте, але маленький, не наростив зеленої маси, що можна зробити? Якщо є цей настій кропиви із деревним попелом, як я розказую, проведіть підживлення. Якщо немає ні кропиви, ні деревного попелу, що можна зробити? Можна зробити такий розчин, узяти на 10 літрів води 10 грам монофосфату калію і 1 столову ложку нашатирного спірту. Це аміак. Це дасть що? Наростити зелену масу, наші рослини отримують і фосфор, і калій, які на даний час так необхідні перчикам. Дуже добре перець реагує на йодове підживлення. Ми беремо звичайний йод на 10 літрів води, беремо всього-навсього 3 краплі йоду. Як ми проводили йодове підживлення нашим рослинам, я дам ссылку на відео. Друзі, на даний час в одних регіонах спека, в других регіонах дощі і нічне похолодання температур. Тому, щоб у такий час поліпшити запилення квітів і збільшити кількість і плодів на рослинах у таку некомфортну погоду, можна використовувати оприскування борною кислотою. Борну кислоту ми використовуємо таку порошку. Всього-навсього потрібно 2 грами борної кислоти на 10 літрів води. Це пів чайної ложечки, але попередньо потрібно оцю борну кислоту розвести у склянці гарячої води градусів 70. І потім цю скляночку розведеної борної кислоти вилити в оприскувач із 10 літрами води. І оприскати уже в вечірній час перці, і баклажани, і помідори, якщо ви бачите, що вони погано зав'язуються. Що дає, друзі, борна кислота? Це підвищується і цукристість овочів, покращуються смакові якості їх. Друзі, коли ми проводимо підживлення, ми повинні звертати увагу на самі рослини. Коли ми бачимо, що зеленої маси багато, а квітів мало, плоди мало зав'язуються, не утворюються, то ми переборщили із азотними добривами. Що ми повинні зробити? Ми повинні провести підживлення чи монофосфатом калію, чи деревним попелом. А азотні добрива, такі як настій курячого посліду, як настій кропиви, тимчасово прикоротити давати. Також кожний листочок розказує, що хоче та чи інша рослинка. В попередньому відео ми розказували, чому скручуються листочки на перцях і зміна кольору листочка, що вона розказує. То я дам ссылку на відео, ви ще раз перегляньте, що давати рослині в тому чи іншому випадку. Друзі, якщо поради вам корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Буду вам дуже вдячна. Бажаю вам всім гарних урожаїв, міцного здоров'я і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!